Праворуч сидіння, друге знову славне пришестя Твоя від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Тебе в піснях славимо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш, ще просимо всю словесну безкровну службу, просимо, молимо, пошли Духа Твого Святого на нас, на прожну речі. Боже, очисти мене грішного, помилуй мене, Боже, очисти мене грішного, помилуй мене, Боже, очисти мене грішного, помилуй мене. Господи, Пресвятого Твого Духа третій день на апостолів послав, тож і не відніми від нас злобну вину, що молимось Тобі, серце чисте сотвори, Боже, і духа правди віднови нутрі моєму. Господи, Пресвятого Твого Духа третій день на апостолів послав, тож благий не відніми від нас злобну вину, що молимось Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Святого не відніми від мене. Господи, Пресвятого Твого Духа третій день апостолів послав, тож благий не відніми від нас злобну вину, що молимось Тобі, вчини хліб же цей чесним тілом Христа Твого, амінь. Чашу же сій чесною кров'ю Христа Твого, амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Щоб стали ці дари причасником на тверезу життя, на відпущення гріхів, на спільність з Духом Святим, наслідя Царства Небесного, уповання на Тебе, не в суд, осуд, що про службу вірі спочили правоучителів, патріархів, пророків, благовісників, мучеників, постників, всяку душу праведних вірі спочилу. За святого Івана Пророка, Предтечу, нас Боже, і помилуй всіх, спочили з надією воскресіння, життя вічне, упокой їх там, де сяє світ лиця Твого. Ще молимось, пом'яни єпископів православних, противно честь слово Твоє, істина, все пресвітерство, Христе діаконство, всякий священний чин, ще про службу, за все, за Святу Соборну Апостольську Церкву, за тих, що в чистоті, побожності житті уряд військом, дай їм, Господи, сконе ордування, що ми спокоєм тихе, сумирне життя провели, всяку благочестя і чистоті. Пом'яни, Господи, село, якому живе, море в дорозі, дари приносять, благотвори святити в церквах, пам'ятай за убогі нас місто, аж пошли милість Твою. На Тебе покладаємо все життя, всю нашу надію. Владико, Чоловіколюбче, просимо, благаємо, сподоби нас причаститися небесних страшних таїнств священно-духовної трапези, з чистим сумлінням, на відпущення гріхів, на прощення провин, на спільність з Духом Святим, на насліддя Царства Небесного, на уповання на Тебе не в суд і не в осуд. Особливо за пресвяту, пречисту і преблагословенну, і славну Владичицю нашу Богородицю Святу Марію. Достойно це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочную, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Найперше пом'яни, Господи, Святу Українську Православну Церкву, святійших патріархів православних, і даруй святим церквам в мирі, береженні, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слову Твоєї істини, і всіх, і все, і тайним єдиними устами, і єдиним серцем славити, співати пречисне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Хай же будуть милости великого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, з усіма вами і з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши, ще і ще мирі Господу помолімось, Господи, помилуй, за принесені, освячені, чесні дари Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши у святий над небесним мислення жертовних духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать, дар Святого Духа, помолімось, Господи, помилуй, щоби визволитися нам від всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоїй благодаті, Господи, помилуй, дня святого, спокійно, безгрішного Господа просім, подай, Господи, ангела миру, вірного провідника, хранителя душі тіл наших, Господа просім, подай, Господи, прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа просім, подай, Господи, добре і пожиточне для душ наших, миру для світу, Господа просім, подай, Господи, остаток життя нашого в мирі та покаянні скінчити, Господа просім, подай, Господи, християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, спокійного і добрій відповіді на страшному суді Христовім просімо, подай, Господи, єдність віри і причастя Святого Духа, виблагавши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо Тобі, Господи, і сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, промовляти: Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім і духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. Дякую Тобі, Царю невидимий, нечисленний силою сотвори зволив, кої милості Твої з небуття до буття привів. Сам, Владико, зглянься з неба на тих, вклонили свої голови, не перед тілом кров'ю не вклонився, перед Тобою страшним Богом. Ти ж, Владико, принеси дари нам на добро, однако подай кожному по потребі, тих, що плавають супроспорожі на землі, будь поті, хворих зціли, лікарю душ і тіл наших. Благодаттю, щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, з котрим благословен єси, со Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, святий оселі Твоїй, з престола слави Царства Твого прийди, освяти нас. Ти ж горі з Отцем сидиш з нами, невидим перебувай, могутньою рукою подати пречисте тіло, чесну кров через нас всім людям. Боже, будь милостивий до мене грішного, помилуй мене. Боже, очисти мене від гріхів моїх, без числа согрішив, Господи, прости мені во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні, святий, святий, єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Тіло Христове прийміте, джерело безсмертного вкусіте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Розломлюється і розділяється Агнець Божий, розломлюваний неподільний, завжди споживається, ніколи не вичерпується, а причасників освячує. Повнота Духа й Святого. Амінь. Благословенна теплота святих Твоїх, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Ось приступаю до безсмертного Царя і Бога нашого, пресвяте, пречисте тіло, кров Господа Бога нашого Ісуса Христа, подається мені недостойному на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю воістину Христос, Син Бога живого, прийшов же в цей світ грішників спасти, ж якими перший це я. Що вірую саме пречисте тіло, чесну кров Твою, молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, прости мені всяку провину, вільну, невільну, чинену чи словом, чи ділом, чи помислом, свідом, несвідом. І сподоби мене неосудно запричаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайні причасно прийми сьогодні, я ворогами тайни розповім, поцілунку не дам Тобі, як Юда, але розбійник зваю. Поміни мене, Господи, у царстві Своїм, хай не в суд, осуд буде причастя святих Твоїх тайн, на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного, помилуй мене. Боже, очисти мене від гріхів моїх, без числа згрішив я, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це торкнулося моїх уст. Вона відмиє всі мої беззаконня і від гріха мого очистить мене. Помий, Господи, гріхи ті, що сьогодні ми згадували, найсвятішу Твою кров'ю і молитвами святих Твоїх. І спом'яни, Господи, священнодиякона Василія, подай йому і його сім'ї, родині здоров'я, благословення і опіку, і допомогу на всіх дорогах життя його, і всіх, які сьогодні ми споминали, захисників неньки України, всіх страждущих, болящих, імена, які поминали ще на проскомидії. Воскресення Христове бачивши, поклонімося святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємося, Христе. І святе Воскресення оспівуємо: славний єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаєм, ім'я Твоє призиваєм. Прийдіть всі вірні, поклонімося святому Христовому Воскресенню. Бо через хрест прийшла радість всьому світу. Повсякчас благословлячи Господа, успіння, воскресіння, розп'яття бо претерпів. Він смертю смерть переміг, світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі возсія. Ликуй нині, веселися, Сіоне, а ти, чистий, красуйся, Богородице, воскресень Син Твій. Пасхо, Владико найсвятіший, Христе, мудрости, Слово Боже.
Сила сподоби нас тішніше знятися з тобою на вечірній день царства Твого. Дякую тобі, Владико, чоловіколюбче, благодійний душ наших, що ти сьогодні сподоби безсмертних небесних тайн, направ нашу путь, утверди всіх у страсі Твоїм, стопи наші утверди молитвам, благанням славної Богородиці, всіх Дів Марії, всіх святих Твоїх, і страхом Божим, віру, любов'ю приступіти, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Господь явися нам. Спаси Боже, люди Твоє, благослови достояння Твоє. Ми знайшли віру істину, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину. Нероздільній Троїці поклоняємося, вона бо спасла нас. Ти вознісся на небеса Боже, по всій землі слава Твоя, Ти вознісся на небеса Боже, по всій землі слава Твоя, Ти вознісся на небеса Боже, по всій землі слава Твоя. Благословений Бог наш, що присвячує, освячує нас. Нині завжди, на віки віків. Амінь. Да сповняться уста наші похвали Тобі, Господи, що ми співали славу Твою, єси сподоби нас причаститися святих Твоїх божественних тайн, збережи в святині, весь день навчатися правди Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьмо побожно, прийнявши святі пречисті, безсмертні небесні, животворящі, страшні Христові тайни, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй, а заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй. Дня святого, спокійно, безгрішного, виблагавши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо Тобі, Господи. Єси освячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З миром вийдемо з іменем Господнім, Господу помолімось, Господи, помилуй. Господи, благословиш тих, Тебе благословиш, освячуєш тих, на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твоєї, освяти тих, люблять красу дому, прослав їх Боже силою неуставно, надіємось на Тебе. Мир світу дай церквам Твоїм, священникам, Богом береженню, корі наші парафіяну святого храму, всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всякий звершений дар з висоти, ісходячи від Тебе, все світла, і Тобі славу подяку, поклоніння посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, а нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, благословення Господнє на вас Його благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського, святих преподобних, богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, нас помилуй, спасе, бо він благий чоловіколюбець. Амінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, спаси мій, за кров Твою пролитою, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Ісусе, я вірую в Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я люблю Тебе. Ісусе, я поклоняюся Тобі. Поклади свої зціляючі руки на мене і благослови всіх нас. О Марія, Цариця світу, Мати доброти, з довірою Твоє заступництво передаємо Тобі наші душі. Супроводжуй нас кожного дня до джерела радости, подаруй нам Спасителя, ми присвячуємося Тобі, Цариця любові. Амінь. Послання Матері Божої до всіх народів світу. Я втішатиму тебе, дитино моя люба, я віддаю тобі своє непорочне серце. Прийди і знайди тут притулок. Завжди, коли ти розгублена чи самотня, обіцяю, я втішатиму тебе і даруватиму тобі свою особливу любов. Хай ніщо не відвертає тебе від мене. Дитино моя люба, я так тебе люблю, не думай, що я коли-небудь покину тебе. Прийди до мене з радістю, моя любов піклуватиметься про тебе, щоб ти не втратила силу духа. Дякую тобі, дитино моя, за твою вірність. Мир тобі. Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, дякую вам за спільну молитву. Дякую Богу за те, що Бог дає мені таку ласку, силу, щоб я молився за всіх вас. І я впевнений, що кожен, хто бере участь у тій молитві, спільній службі нашої спільноти, обов'язково і молиться і за мене. І так, як ми будемо один за одного молитися, один одного будемо підтримувати, один перед одним будемо виливати ті свої почуття і побажання, і імена наших родин, наших друзів, наших близьких. Зараз дуже багато людей, які мають залежність від наркоманії, мають залежність від сигарет, маємо залежність від всяких алкоголів, маємо залежність від всякої розпусти, всякого блуду, який угнітає. Зараз і неповищена нервозність є. І кожній з наших сімей, як кажуть в народі, кажуть, нема такого куточка, де би не було Христа. Кожній хатинці, навіть зовні, як йдеш по вулиці, так все файно виглядає, подвір'я, такі гарні квіти, Такий всякий дах, такий собі акуратненький, все зроблено. Але коли прийдеш в хату, то знаєш, що в кожній хатинці хтось боліє, хтось десь якийсь нечемний, десь яким гріхом, яким страждає, хворобою такою. І в кожній хатинці ми той хрест несемо, тому що є в нас потреба просити один одного тої молитви, тої підтримки, тої помочі. Сьогодні ми чули Святе Євангелія про Захарію, батька Єлизавету, батька і матір Івана Хрестителя. Возлюблені, вони несли той тяжкий хрест. Доживши до старости, вони не мали дітей, але пишуть, що вони жили бездоганно, виконували всі святі заповіді Божі і виконували всі постанови. Але ми бачимо, не було в них дітей. Возлюблені, перш мав пройти свій час, де було Богом в небі покладено, в який час мала би прийти та радість народження дитятку. Друге, що стосується цього моменту, Бог деколи дає нам хрест терпіння для того, щоб ми, несучи це терпіння, ми молилися, терпіли, шукали Бога і справляли своє життя, примножили себе духовним багатством добрими ділами, ділами милосердя, щоб ми ходили до церкви і збирали собі цей духовний скарб. Цей духовний скарб – це є потенціал духовний, який потрібен в певній своїй такій мірі, щоб те, що ми бажаємо, воно здійснилося. <laughs> Так, як ми знаємо, як ми не раз жартуємо, батьки жартують, каже, складаємо гроші на братчика або на сестричку, складаємо гроші. Такий жарт є в народі. Так і в життю нашому. Часто нам треба собі в Бога заслужити. Чи ту дитину, чи ту добру сім'ю, чи доброго чоловіка, чи добру жінку, чи благополуччя в сім'ї. Ми повинні собі заслужити, дорогі Христі, брати і сестри. Якщо комусь щось легко дається в цьому життю, добре і добре воно є, то це добре потрудилися наші батьки, які ходили до церкви, добро людям робили. І вони собі то заслужили. І ми користуємося тою духовною спадщиною наших батьків, які праведно жили. А є другий випадок, де людина ніби ходить до церкви, але має хрест, має і їй в життю не везе.
То є борги наших батьків, прокльони, ненависті. От пішов собі, наприклад, десь в поле і прокляв свого сусіда, бо він йому щось викосив. І сусідове те прокляття так напало на його життя, що його життя було покалічене. І його стогін, його тягар, його хреста за те слово скверне можна такий тягар знести, що за нього будуть покутували і діти, і внуки, і правнуки будуть покутували. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, а що робити? У нас є святе Євангелія, у нас є постанови Ісуса Христа. Господь дає нам відповіді на всі питання нашого життя. Якщо вивчати святе Євангеліє, якщо в ньому шукати відповіді на запитання, ми абсолютно всі відповіді, ми їх отримаємо. І обов'язково нема такої проблеми, нема такого питання, на яке б не було відповідь, яку б ми не знайшли в Святій Євангелії. Тому саме тому Ісус Христос основну увагу приділяв і святі апостоли проповіді Святої Євангелії. Тому що в Святій Євангелії є істина, яку ми можемо пізнати, і вона може перемінити наше життя і справити, і удосконалити, очистити, освятити і збагатити духовними дарами, скарбами. Тому, возлюблені, для нас, батьків, ми повинні служити, робити добро, добрі діла, ходити до церкви, молитися, бути витрималими в молитвами. Все, що ми робимо, ми скопичуємо багатство духовне для наших дітей. Ми вимолюємо гріхи, нечистоти наших батьків, дідів і прадідів. Чим більше ми вимолюємо нечистоти, ті всі гріхи наших родичів, тим більше ми створимо позитивний потенціал для наших дітей, для наших внуків, для наших правнуків. Менше нашим дітям буде терпіти, легше нашим дітям буде. Часто батьки хочуть дітям зробити хату побудувати, хочуть роботу знайти, купи файну машину би мав, познайомити з блатними людьми для того, щоб він міг крутити якісь справи і так далі. Це не є багатство. Це клопіт, який батько чи мама дає для своєї дитини. Найбільше краще може батько, мама зробити для своєї дитини, то ходити до церкви, молитися щиро, за упокій служити за свої родини, за здоров'я молитися, смирятися, каятися щиро в своїх гріхах.
Добре відноситися жінці до чоловіка, мати покору до чоловіка, чоловікові любити свою жінку, як любити своє тіло, так вчить апостол Павло. І тоді, коли буде така взаємна любов, збагачення цього духовного багатства, то дитина, навіть якщо вона піде в той світ і вона не буде мала багатства великого, вона буде, може, і скромно, бідно жила, але вона буде мала духовне велике багатство. Вона буде щаслива, живучи в гармонії з Богом, з людьми, з природою, з самим собою. Такій дитині дасть Бог добру жінку чи доброго чоловіка дасть, дасть здорові, мудрі діти, з добрими думками, дасть почуття щастя в серці. Тому, возлюблені, треба найперше нам дбати про те багатство духовне. Так само, возлюблені, чули ми сьогодні зішестя Святого Духа на святих апостолів, друга глава Діянь святих апостолів, де святі апостоли, які призвали благодать Святого Духа, молилися і здійснилася обітниця Господня. Дух Святий – це є третя особа Святої Тройці. Його присутність проявляє себе такими дарами, які є в людині. Це є дар віри, дар надії, дар любові, дар розсудливості, мудрості, стриманості, мужності. Возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, церква – це є Божа установа. І в ній, якщо служити так, як треба служити, і молитися так, як треба молитися, то в людині будуть проявлятися надприродні божественні ознаки і діяння. Ті діла буде творити, які будуть не підвладні людському розумінню і людській логіці. Якщо церква є божественна установа. Но коли церква співпрацює із земними царями, і коли в церкві застосовується методика світського духа, вона стає земна церква. Вона втрачає оце божественне надприроди, силу, дію сили Святого Духа. Тоді в такій церкві перестають люди ісцілятися, перестають люди отримувати откровення Боже, мудрі відповіді на всі потребності нашого життя. Та людина, вона не має тоді, ця церква не може діяти тими божественними дарами. Тому, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, каже апостол Яків, тікайте і нічого не майте спільного зі світом, бо дружба зі світом – це є ворожнеча з Богом. Тому ми, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, нічого зі світом не повинні мати спільного. Ми повинні мати все спільне з нашим небесним архієреєм Ісусом Христом. Думати так, як Він думав. Робити ті дороги, діла, які творив Ісус Христос. І йти тою дорогою за Ісусом до спасення і життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!